Друзі, привіт! Презентую вам нову поставку товару. Це худі, чоловічі та жіночі. Вони йдуть з утепленням, дуже тепленькі, такі йдуть худі сірого кольору з капюшоном та з карманчиком. Таке йде рожеве худі. Та третя моделька така укорочена, теж утеплена. В лоті будуть розміри від S до X L. Розміру S, M та L буде по дві одиниці. Розміру X L одна одиниця. В лоті буде сім штук. Вартість такого лоту тисяча дев'ятсот шістдесят гривень. А собівартість одної кофти або худі всього двісті вісімдесят гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!